Привіт, друзі, з вами ENJOY CARS. Сьогодні у нас на огляді супервиразне та технологічне авто. Це дві тисячі дев'ятнадцятого року Honda Insight в комплектації Touring. Друзі, з цього технологічного гібрида Honda Insight ми починаємо цілу серію оглядів на нашому каналі в YouTube гібридних авто. Там будуть дуже несподівані гібриди, такі як Touareg гібрид або щось інше в різний бюджет, який ми привозимо сюди зі США. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки тим відео, що є, що є раніше, та не пропустіть на наступні огляди на ці круті гібриди. І так, Honda Insight дві тисячі дев'ятнадцятого року. Чим саме вона цікава в Україні? Якщо дуже коротко поглибитись в історію, то на початку двотисячних років Honda створила перше покоління Honda Insight для конкуренції Toyota Prius. Це був технологічний на той час гібридний авто. Зараз покажемо вам картинку, що це було за авто з дуже цікавою зовнішністю. Він випускався до дві тисячі дев'ятого року. дві тисячі дев'ятого року був випущений друге покоління Honda Insight і закінчили його виробництво у дві тисячі дванадцятому році. З дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі дев'ятнадцятий рік Honda не випускала свій Insight, і вона до чогось готувалася. Вони готували крутий прорив, який ми бачимо зараз. Це третє покоління Honda Insight, яке випускається з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дуже технологічний, дуже виразний на вигляд. Якщо порівнювати з тими авто, що були Insight до цього, та з конкурентами, Priusами або там з чим ще, це дуже крутий, виразний авто, який в них в них вийшов, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Саме він у нас зараз на огляді, і саме його ми зараз розберемо з вами на молекули. Так, почнемо з зовнішності. Е, на перший вигляд це дуже цікаве та виразне авто, яке нагадує Accord десятого покоління, але авто Honda Insight зроблено на базі Honda Civic. Весь дизайн Honda Insight третього покоління був зроблений з акцентом на технологічність та аеродинаміку, адже це гібридне авто і показники мають дуже велике значення. Тому давайте розглянемо його виразний крутий зовнішній вигляд, починаючи з передньої частини авто. Це частина, по якій зустрічають авто, тому бачимо м'язистий, крутий, технологічний, що бампер, що передній, що капот. Маємо круту хромовану лінію по всьому передку авто, яка робить його погляд агресивним та технологічним. Маємо по світлу діодні, повністю Full ел і ді Е, світло переднє, що фари, що денні ходові е, вогні, е, решітку радіатора, яка складається з двох частин, там дуже багато технологічних плюшок спрятано, там і радари, і е, системи е, утримання в полосі. Наразі все це розглянемо вже з е, внутрішньої частини авто, тому давайте перейдемо до бокової частини. По боковій частині авто вона чимось е, задніми лініями чимось нагадує Civic. Е, це нормально, адже авто зроблено на базі Civic. Ми бачимо е, надпис гібрид, вони тільки гібридні, сімнадцять диски дуже круті, які розраховані також на аеродинаміку. Е, також маємо скошену задню частину, вона така вся аеродинамічна е, та дуже-дуже е, низький ракурс авто маємо збоку. Поглянемо на авто ззаду. По задній частині авто також маємо максимальний акцент на аеродинаміку, вона дуже завужена. Е, також по фонарям по заднім маємо повністю унікальні, не схожі ні на Civic, ні на Accord. Задні фонарі Full L E D також. Е, велика хромована, хромована частина заднього бамперу робить такий також агресивний вид авто ззаді. Е, великий значок Honda. Наші, в нашому випадку це е, Insight комплектації Touring, тому бачимо тут шильдики Touring та е, Hybrid. По правій частині авто маємо е, в зрівнянні з лівою додатково ще камера на правому зеркалі. Я покажу з салону, це дуже крута плюшка, яка є в багатьох Honda. Також вона є в цьому Insight. Вона повністю перекриває е, мертві зони при включенні правого поворотника. Дуже крута плюшка хондівська. Також маємо е, вид, який дуже схожий на Civic, скошений аеродинамічний вид авто, але в даному випадку на Insight воно кажеться набагато більше. В комплектаціях, починаючи з дев'ятнадцятого року по теперішній час, Honda Insight в США випускається в трьох комплектаціях: це L X, E X і Touring. В нашому випадку ми маємо авто в комплектації Touring. Та зараз я вам покажу всі плюшки, які є в цій комплектації. В комплектації Touring у Honda Insight ми бачимо всі системи Honda Sensing, які є. Там є зліва стоїть радар. Е, також на лобовому склі є окрема камера. І Honda розміщає датчик е, дощу. Також на лобовому склі він є в комплектації Touring. Тобто всі системи, які допомагають водію, що в місті, що на трасі, для комфортного використання цього крутого технологічного авто.
Друзі, саме цікавіше в цьому крутому технологічному седані від Honda – це його інтер'єр. Дуже є багато про що розповісти, але давайте по черзі. По-перше, тут дуже зручно та тактильно. Повністю все м'якеньке, все оздоблено шкірою. Це нормально для комплектації Touring, у нас максимальна комплектація. Якщо ти сидиш на місці водія, тебе, тебе все це обіймає, весь, весь інтер'єр Honda Insight. Давайте по черзі почнемо з того, що, що ми маємо в салоні. Перше, це люк. В авто дуже світло, люк управляється звідси. Також тут маємо систему Honda Link, Honda Assist. Далі погнали донизу. А, дзеркало з автозатемненням. Круте дзеркало в мене Acura M D X, дуже похоже на акурівське дзеркало, адже це Honda. З системами управління кнопками гаража. Це все тут красивенько так показується там на фоні. Великий дисплей, дуже інформативний. Тут вже є Apple CarPlay, Android Auto, є ю ес бі-шки, всі настройки. Можна як і тріп-комп'ютер дивитись, так і підключатись по Bluetooth, є навігація також повністю, все дуже круто, тактильно та дуже швидко працює. Що ми тут можемо ще цікаве побачити? Це стан авто у гібридній, у гібридній установці, як воно працює. Наразі там або заряджається батарея, або віддає. Як це все працює, також можемо бачити тут на центральному дисплеї. Також маємо, авто заводиться з кнопки. Ключ маємо такий, який просто носимо з собою. Ключ також з автозаводкою у нас. Тобто можна дистанційно заводити авто. Дуже круто, крас, таким червоним кольором виглядає кнопка старту. Мені це дуже подобається. Далі клімат-контроль двозонний. Підігріви передніх сидінь, тут повністю все управління клімат-контролем. По е, коробці перемикання передач е, тут стоїть безшвидкісний варіатор, але є також е, передачі. В мене Acura M D X, тому для мене це нормально, я е, звик до цього. Тут перемикання швидкостей відбувається е, за допомогою клавіш. До, до, до цього треба звикати, але адже це дуже е, зручно. Також маємо вже електричний е, ручник, тобто парковочне, е, парковочний тормоз, і систему Brake Hold, тобто авто е, тормозить та тримає авто в стоячому положенні, якщо ви рухаєтесь в пробці, поки не нажмете на е, педаль газу. Що маємо ще? Три режими їзди: це повністю електричний режим їзди E V, спорт режим е, та економічний режим. Тут все повернуто до водія, дуже круто і зручно зроблено. Тактильні матеріали теж також дуже круті. Тут зроблено так під карбон, тут все резинове, далі все повністю шкіряне. Тут також маємо підлокотник шкіряний, він регулюється. Маємо два підстаканника та підлокотник відкривається.
Дуже багато там ніж всяких, також це дуже зручно. Ну і перейдемо до керма. Тут теж є багато про чого розповісти. По-перше, воно дуже зручне, тактильне. Це шкіра зі строчкою, є е, такі е, круті е, вигиби, як спортивне кермо. Що ми ще тут маємо? Повністю мультифункціональне кермо. Тут управління системою Honda Sensity, це круїз-контроль адаптивний, утримання в полосі, настройка повністю круїз-контролю. Все це працює звідси. Тут ми управляємо магнітолою та тою панеллю, що тим меню, що є в панелі. Тут переключається все. Ось так все круто бачимо. Зараз перейдемо в PowerFlow. Все все дуже динамічно, круто виглядає. Та управління голосом та управління магнітолою. Також маємо підрульові лепестки, але в даному випадку воно не переключає передачі, а управляє системою рекуперації. Тобто, якщо хочете, щоб авто більш тормозило, гальмувало, коли ми відпускаємо педаль газу, нажимаємо мінус, вона буде більш сильно включати рекуперацію. Тут більш, більш е, розслабляти авто та давати йому вільно їхати. По менюшки. Давайте подивимося, дуже все динамічно, круто виглядає. Тут стоїть система Honda Sensity, тому вона бачить знаки. Є система попередження зіткнення, також е, система утримання в полосі. Ось так виглядає все по, еко- по екологічному водінню. Можна переглядати всі ці дані. Зараз у нас сім літрів е, витрата палива, але десь по місту це авто, я вже далі розповім, витрачає біля чотирьох літрів. При динаміці вісім секунд до сотні. Погнали далі, далі по менюшці. Система відслідковування, що зараз працює, яка гібридна установка. Тут у нас повністю з лівої сторони показує заряд батареї, з правої сторони показує кількість палива у баку, повністю круїз-контроль включений, адаптивний круїз-контроль, де можна виставляти як утримання в полосах, так і коли їдете за авто, яку дистанцію потрібно тримати за автомобілем. Далі по менюшці економічність витрати палива. Тут все повністю по розходу та витраті по їзді по місту. Аудіосистема також все тут є. Дуже круто, все динамічно працює. Також навігація з компасом, все це включається. В даному випадку у нас включена система Honda, Honda Sensity. Це показується авто в, в такому круглому зеленому значку. Що ми ще бачимо тут? І наразі у нас авто стоїть в режимі Е В, тобто це в електричному режимі їзди. Так, по помічникам для водія тут є повністю автоматичний датчик дощу, датчик світла, світло також автоматичне, автоматичне включання, виключання світла та дальній автоматичний у нас. Для японських авто, хто їздив, тому це вже звично, що у нас Включається вниз, а не вверх. Включається о, система очищення скла. Також тут маємо кнопки відкриття люку бензобаку та включення або виключення системи Honda Sensity, яка відповідає за всі повністю помічники в русі авто по трасі або в місті. Це утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, тема уникнення зіткнення та всі інші плюшки. Дуже круте технологічне авто з великими двома панелями повністю електронними, яка, яке динамічно все переключається. І я гадаю, що наш клієнт буде ще довго звикати до цього. Це дуже круто та виглядає як у комп'ютерній грі. Так, по налаштуваннях для водія маємо налаштування руля, воно там десь далеко, як у всіх Хондах. Руль у нас налаштовується як по виліту, так і по вверх-вниз. Дуже великий діапазон, тобто можна під себе підстроїти, підлаштувати так, щоб було зручно. Також у нас переднє сидіння водія та пасажира з електроуправлінням повністю. Маємо круті сидіння з перфорацією та з крутими вставками боковими, тобто тут максимальна настройка на такий спорт, дуже круті бокові вставки. Е, в мене Acura M D X, там чуть-чуть м'якіше сидіння, і в Акорді, мабуть, такі ж в десятому м'якіше сидіння, немає такої підтримки, а тут вони більш такі жорсткі, але тебе, тебе тримають постійно в ракурсі. З цими вирізами під е, таке спортивне, спортивне водіння дуже круто та динамічно виглядає. Так, друзі, по задній частині авто наразі я сів сам за собою, дуже багато маємо місця. Що ми маємо тут? По-перше, дуже круто тактильно все. Свіжий шкіряний салон з перфорацією. Тут маємо підлокотник з двома підстаканниками, який не регулюється, але все одно дуже багато місця, дуже схоже на Honda Civic, адже це гібрид. І в даному випадку ми маємо дуже круту хондівську фішку. Батарея авто стоїть під заднім сидінням, тобто під сидінням пасажирів. Вона не заважає багажнику. Ми маємо дуже великий багажний відсік, зараз подивимося його. Та не заважає тут пасажирам, дуже багато місця для задніх пасажирів. Тут маємо ручки, які дуже м'яко уходять. Це показник е, якості е, інтер'єру. Та тут все тактильно круто зроблено. Також тут є шкіряні вставки зі строчкою, е, як і спереді, в передніх сидіннях, так і в сидіннях задніх пасажирів. Це все по, по суті. По факту можна їхати як на дальній відстані, так і по городу, переміщатися. Дуже крутий, дуже схожий на Civic е, останнього покоління. Так, друзі, я вам не розповів ще про багажник, адже це гібрид. І тут дуже унікальний такий випадок, що в авто максимально великий багажник, не більше ніж чотириста літрів. Тут у нас наразі ще й готуємо до видачі авто. Тут буде система з компресором, з клеєм для відновлення колес. Тут нема запаски, батареї ми не бачимо, як у інших гібридів, бо батарея захована під сидінням задніх пасажирів. От такий великий багажник, що ми маємо в Honda Insight. Це дуже велике дає перевагу цьому авто для перевезення вантажів чи там чогось, що, що, що потрібно водію. Дуже крутий варіант від Honda, це просто ноу-хау. Так, друзі, по технічним характеристикам я обіцяв показати, це також дуже крута штука від Honda. Що ми тут маємо унікального? По-перше, це півторалітровий двигун атмосферний, без турбини, на сто п'ять кінських сил. Працює в циклі Аткінсона. Також інвертор, електричний варіатор з двома моторами, електромоторами. Перший заряджає батарею постійно, другий вже приймає участь у русі авто. Все це нам дає більш ніж сто п'ятдесят кінських сил, все в сумі, та розгін, розгін до сотні за вісім секунд при витраті палива в місті до чотирьох літрів.
暁は集った。
Друзі, давайте трішки проїдемось на цей, на цьому крутому гібриді. Розповім вам про свої враження від управління цим гібридом. Дуже цікаве авто, дуже схоже по е, характеристикам в управлінні, в острому кермі, дуже схожа на любу Хонду, свіжу Хонду. Тут дуже все космічно та круто. Бачимо, як у нас працює гібридна установка і тут, і тут. Авто дуже тихе. В салоні є крута шумоізоляція на досить хорошому рівні. Динамічні характеристики цього авто. Дуже цікава така штука. Вона, ця авто має розгін до сотні від нуля до ста за вісім і одна секунди по паспорту. Скажу так, що на педалі газу ця динаміка відчувається, але дуже слабовата. Все-таки півтора літра мотор, але гібридна установка дає йому круту динаміку електричного авто, бо підхватує з самого початку. Дуже круто та динамічно можна їздити на цьому авто по місту. Що ще? Дуже гострий руль, дуже схоже по управлінню, дуже низько сидіти мені після Acura M D X. Це дуже космічна та низька така космічний апарат. Дуже мені подобається. Зараз поіграємо, пограємося рекуперацією, як воно працює в місті. Також пограємося зі всіма асистентами. Все в нас включено наразі, і утримання в полосі, і е, система уникнення зіткнень.
По витраті палива, по паспорту е, повинна вона витрачати там до чотирьох літрів е, бензину, але я гадаю, що в нашому ритмі десь буде біля п'яти-шести літрів. Е, це дуже крутий показник для гібридного авто в місті. Якщо це пересуватися в пробках, я гадаю, буде чим більше пробок, тим економічніше це авто становиться, бо воно мінімально витрачає паливо та їде на електротязі, як зараз. Бачимо, що їдемо від батареї. Коли воно включає мотор, воно само вирішує в, в, в залежності від того, що включите на режимі їзди. Що маємо? Круту обзорність, круту обзорність, дуже незвично після паркетника, але для седана маємо круту обзорність, дуже тихий, крутий ход, ну і хондівську керованість. Дуже крута керованість цього авто. Наразі пограємося в рекуперацію. Чик-чик-чик, включили максимальну рекуперацію. Авто, я не нажимаю на гальмо, авто само тормозить, гальмує. Дуже круто це все відчувається, та, та йде зарядка автомобіля. Крута плюшка. Мені дуже подобається. Сидіти дуже, дуже зручно, ми покаталися по місту, по парковці. Е, є крута бокова підтримка. Дуже круто, от зараз на дисплеї я покажу, включу правий поворотник, чик, і показує всі мертві зони, що є справа. Не будемо е, пугати людей, що ми перестраюємося в другу полосу. Дуже тихо, круто, динамічно. По звуку мотора я не скажу, в мене ві шість на Акурі. Тут півтора літра, чотири циліндри. Е, ну, є звучок динамічний, крутий. Чик, і авто швидко набрало швидкість. Так, воно утримується в полосі, підрулює, показує, що є е, по знаках також, зчитує знаки. Дуже круто, навіть наші заляпані знаки. По е, комфорту. По комфорту авто м, має дуже крутий великий ход е, підвіски, воно м'якеньке. Е, хоча авто сімнадцять диски, це комплектація Touring, маємо максимальні диски сімнадцять, е, але дуже м'яко воно проходить, що тихо та м'яко проходить поліцейські е, лежачі та нерівності дороги. Тут у нас на Білічах все дуже цікаво з дорожнім покриттям. Бачимо систему отримання в полосі. Проходимо наразі лежачого поліцейського. Все, все дуже тихо виходить у нас.
Ось так виглядає це все за кермом. Будемо закінчувати. Подивимося, що по цифрах. Давайте я вам розкажу, що по цифрах. Наразі таких авто на Авторіа на сьогодні, коли ми цю, цю авто покупали, на Авторіа було десь біля чотирьох авто, тобто на ринку України беушному, беушних автомобілів. Чотирьох авто, і ціна стартувала від двадцяти трьох тисяч доларів. Ця авто нашому клієнту е, обійшлась десь біля двадцяти тисяч доларів. Наразі ми маємо е, авто десь біля семи на ринку України. Ціни стартують від двадцяти двох тисяч доларів, але це за комплектацією E X. Турінгів там тільки десь одна авто, вона ста-, вона коштує більше двадцяти трьох тисяч доларів. Тому крута вигідна покупка. Що маємо? Маємо за двадцять тисяч свіжий дві тисячі дев'ятнадцятого року гібрид, е, від Honda, унікальний, на який дивляться люди, який визиває реакцію на дорогах, з крутою управляємістю, з крутим, з крутим керуванням та непоганою динамікою. Саме важливе — це витрата палива в місті чотири літри. Дуже круто. Так, друзі, цей крутий технологічний дві тисячі дев'ятнадцятого року Honda Insight комплектації Touring ми вже видаємо нашому клієнту з Харківської області. Він поїде в першу поїздку. А якщо ви собі бажаєте круте, економічне, свіже авто в максимальній комплектації, вже пишіть під цим відео або звертайтесь до нас на гарячу лінію, до нас в соціальних мережах. Наші менеджери вже мають підборку для вас крутих авто саме в ваш бюджет. Компанія ENJOY CARS знає та вміє, як привозити круті, свіжі автівки зі США.
And it's always about the nutty. Now I got a bragging, talking about how much he loves me. Cause she wanna fuck.